Осінь відтермінована. Погодні сайти обіцяли криворіжцям затяжні дощі, але не сталося. І вже з вихідних у місті знову потеплішає, повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Увесь наступний тиждень у Кривому Розі фактично пануватиме літо.
Вночі у нас сьогодні ще можливі невеликі опади. Завтра вдень вже без опадів. І надалі і 17 і 18 вересня у нас без опадів буде антициклон. Температура до 25-26 градусів по області. До 23 числа і навіть до 25-го ще буде тепла погода до 27 градусів наприкінці наступного тижня. З 23 вересня ми чекаємо невеликі дощі.